Ну ось, спробую зараз показати. Зараз надягну рукавичку. Треба працювати обов'язково в рукавичках, тому що руки після такого заняття стають рапатими. Ось берете отаку штучку. Бачите, це буде, ну, буде худенька пташечка, не товста. Ось, оце буде голова. Оце буде голова. Вона така трикутна. Оце голова, оце буде хвостик. Значить, треба вирізати. Оце дуже треба обережно це робити, тому що він хоч і кришиться, він може зламатися. Це по-перше. А по-друге, пальці, щоб не порізати собі. Ну, тут ви закруглите, як захочете потім. Можна зробити, щоб голівка в неї догори стояла, то дзьобик буде отут. Отак виріжемо грудку. Я ж кажу, це за вашим бажанням, яку ви хочете пташку. Ось. Дзьобик то потім можна зробити. Ось головне ми зробили. Тепер треба зробити хвостик. У даному випадку хвостик у нас буде трішечки опущений донизу. Ось так, бачите? Тепер робимо гуску. Кришиться сильно, сильно кришиться. Закруглюємо тут, щоб було більш-менш так правдоподібно. Ну, це буде одностороння. Ні, її можна зробити і двохсторонню, тут також закруглити, але вона не буде мати такого вигляду, як пташка, коли вона така товстенька, знаєте, як взимку вони ось сидять такі гарненькі. Товстенькі, я маю на увазі. Так, тепер зробимо їй дзьобик, таке щось на кшталт дзьобика. Я все це роблю, як вам сказати? Ой, не бачу, що. Коротше, у мене немає оператора. Мені якось незручно оцим займатися, отак на камеру. На штативі стоїть.
Не бачу, що ріжу. Ось, бачите, вже вималювалася пташка. Тут ми ще можемо закруглити. Я можу ще закруглити. Я так кажу, наче не тільки я одна, усі майже так кажуть. Ми робимо це, оце наше, оце ще якось там, наче ми Ніколай II. Пам'ятаєте, як ото було? Ми Ніколай II, даємо указ, там тири-пири. Ось і все. Ось така пташка також має право на життя. Бачите? Тут можна зробити отаку виїмку, як я колись робила, скажіть мені, на дроті, пташку на дроті. Дзьобик можна ще більше зробити. Ось вона наче дивиться вгору. Блін, я знімаю, не бачу, що знімаю. Тут можна зробити ще менше, тоньше. Це вже ваша фантазія, як ви хочете, щоб вона сиділа десь, чи щоб вона очі робимо. Ось, отак, дірочкою. Ось. Можна крило зробити, але це недоцільно, тому що тут воно є маленьке. Оце тільце. Ось. Ось така пташка в мене вийшла, бачите? Це така одна пташка, а можна їх багато зробити. Я маю на увазі конфігурацію різну. Контур різний може бути. Ось. Зараз зніму рукавичку, виключу.